Army BTS UA презентує RunBTS, 42 епізод. Виклик спорту. Тарзан, Годзіла, птеродактиль, вестибулярка рулить. Добре, аби попустило. А де ще побалакаєш з собою? А фігура яка? Такі атлетичні пропорції. Чи пропорції з'їхали, чи щось защемив. Не зламай там нічого, бо то життєва необхідність. Розведіть нозі, більш свободи. Нікого дідька, та не кажи. Вперед по зірки, наче жабеня. Так високо. Я хочу повернутися. От Джині наче згодний. Особливо, коли це ти і вже там. Що за поза? Треба все було прибрати. Нарікання недоречні. Навчальна вправа на висоті 11 метрів. Йой, заждіть, як це повернутися сюди? Почалося. Стрибайте з піснею. Так. Де мій дзен? Кричи щосили. Кого укусили? Основні моменти, частина друга. Рученята безпорадньо тягнуться вгору. Не гукав, та й не намацав. Наляканий бантан. Здається, в тебе щось тремтить, чи це твої ноги? Для тих, хто не в курсах событий. Це справді лячно. Та невже? Роззявивши пельку, очі та ніздрі. Це ляк лякливий, жах жахливий. Неминучість, сподівання, єднання полюсів, тіл, народів. Відкрив у себе атлетичний бік. Який бік загострений, всебічний. Бо дякуємо за переклад та озвучку Army BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін. Нагадую, це лише уривок. Цілком відео на YouTube каналі TV Army BTS UA у плейлисті RunBTS.